Десята ранку у Чернігівській міськраді на сесію збираються депутати. Із сорока двох на засідання прийшли дев'ятнадцять. Всі з провладної фракції «Рідний дім».
Ця сесія дуже важлива, бо немає жодних питань, які направлені не на підтримку громади і наших військових. Тому, як ви бачите, ми готові працювати, ми готові бути тут. Всі дуже зайняті також люди, але ми, як відповідальні депутати, як відповідальні громадяни нашого міста і України, ми тут.
На сесію не прийшли представники фракцій «Слуга народу», «Європейська солідарність», «Наш край» та позафракційні депутати, колишні члени нині забороненої О П З Ж. Також в о міського голови Олександр Ломако повідомив про відсутність на сесії двох депутатів, які мали б бути.
В Т Ц К Артем Тарасенко, його перед сесією забрали, на допиті Павло Вовк.
дев'ять двадцять до мене підійшло два працівника Т Ц К та працівник поліції. Попросили документи, я показав документи. У мене відсрочка була до чотирнадцятого одинадцятого цього року. Запропонували проїхати з Т Ц К, оновити дані. Руки не, не ламали, запропонували або самому доїхати, або з ними під'їхати. Чи випадково це, чи ні, ну не можу сказати.
Оскільки кворуму не було, сесію не відкривали. На цьому засіданні мали розглянути, зокрема, підтримку плану перемоги та передачу обладнання для військових частин.
Питання номер один – це надання згоди на передачу обладнання, придбаного коштами громади на тендерах для чотирнадцяти військових частин на суму майже сорок мільйонів гривень. Це за наші кошти куплено, що не може бути передано.
Начальник Чернігівської М В А Дмитро Брижинський у своєму телеграм-каналі написав, що військові можуть отримати куплене для них обладнання після рішення міського голови про його передачу і надалі ним користуватися.
Порядок передачі майна до військових частин регламентується законом. У разі неможливості прийняття відповідного рішення місцевою владою, рішення про передачу приймається міським головою. Право державної власності на майно виникає з дати підписання акта приймання передачі відповідного майна. Після підписання акта між міським головою та командиром військової частини майно переходить у власність держави та може використовуватися військовими частинами без обмежень. Секретар міської ради вчергове збрехав громаді, що військова частина отримає право тільки на зберігання майна.
Окремі військові частини, їх більшість, одинадцять-чотирнадцять, відмовляються отримати це обладнання розпорядження в зв'язку з тим, що далі їм потрібно його списувати, за нього відповідати. Сьогодні на затвердження виноситься три розпорядження про передачу приблизно на дванадцять мільйонів гривень трьом частинам, які погодилися це забрати без сесії. Але вони не будуть затверджені без депутатів в залі.
Також на розгляд внесли низку земельних питань.
Дуже багато питань виноситься людей, у яких знищене майно внаслідок російської агресії в лютому-березні двадцять другого року. Вони готові отримати компенсацію від держави, але їм треба в Дії зареєструвати земельну ділянку, а вона не приватизована.
І зараз це питання виноситься на сесію.
Серед таких людей родина Мельниченків.
У нас будинок згорів, сто відсотків згорів. У нас земельну участку, земельне, зем, землю, ділянку земельну не давали приватизувати у свій час. Тепер у нас вже, вже є кадастровий номер, тільки нам затвердити залишилося, сесії нема. Без цього ми не можемо отримати компенсацію за зруйноване майно. От ми живемо на, на зйомній квартирі, а свого ми нічого не можемо не відбудувати, ні, ні купити.
Розглянути мали і земельне питання компанії «Колар».
Звісно, що ну, компанія не задоволена таким станом справ, тому що це ну, впливає на, на нашу діяльність компанії. У нас є проект з будівництва нової виробничої лінії, і ми, з, е, можна сказати, що з жовтня двадцять третього року е, чекаємо на вирішення цього земельного питання для будівництва нового заводу, нової виробничої лінії. Ну, для нас кожен місяць дуже важливий, бо ну, ми втрачаємо час, робочі місця, податки, прибутки.
Ми намагалися отримати коментарі від депутатів міськради, що не прийшли на сесію. Ось ті, з ким змогли зв'язатися.
Формат проведення сесії незаконний, сам процес її організації не відповідає вимогам регламенту, і тому всі рішення, які б там приймалися, їх там суди могли підставити під сумнів, тому ми не брали участь в цьому. Секретар міської ради, він в процесі підготовки питання взагалі відсутня будь-яка взаємодія з фракціями Чернігівської міської ради. Тобто він одноосібно намагається вирішувати, які питання треба приймати, там, які треба не приймати.
Без коментарів.
Наша фракційна позиція була не бути присутніми на сесії, бо ця сесія, на нашу думку, є незаконною.
Згідно закону про місцеве самоврядування, сесія працює в пленарному режимі. В жодному законі, коли при скликанні одній сесії з одним порядком денним, скликається інша сесія з іншим порядком денним, не заборонено проводити хоч дві, хоч кілька інших одночасно сесій.
Політичний оглядач Андрій Подвербний говорить, відсутність сесії гальмує ухвалення рішень щодо життєдіяльності міста, однак не зупиняє повністю, бо низку питань вирішує виконавчий комітет, бюджетні питання – начальник міської військової адміністрації. Ще деякі питання може закривати Ломако своїми розпорядженнями.
Ситуація є дійсно патовою, тому що ні у представників, так сказати, колишньої більшості рідного дому, у них зараз немає голосів для того, щоб зібрати кворум і провести засідання. Вони залежні в цьому від депутатів інших фракцій. Ні в депутатів опозиційних фракцій основне таке питання, вони виступають за заміну секретаря міської ради. От. Плюс окремі депутати хочуть повернення до регламенту роботи міської ради, який було прийнято компромісно минулого року, потім було скасовано влітку. От. І Таким чином вони вимагають повернення до регламенту як умова того, що вони будуть приходити на сесію. Але ж у них теж не вистачає голосів для того, щоб, наприклад, скликати там позачергову сесію і переобрати секретаря.
Олександр Ломако сказав, що знову буде скликати сесію у грудні.
І я звертаюся до політичних сил, які я назвав, це «Слуга народу», Є С, «Наш край», відкликати цих недолугих обранців.
Політичний оглядач Андрій Подвербний каже, чи зберуться депутати на сесію у грудні – питання без відповіді. Якщо цього не відбудеться, може постати питання про розпуск депутатів. Наталія Гоман, Гордій Єрмак, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.